Конкурс «Учень року» є вагомим стимулом для всебічного розвитку учнівської молоді, адже допомагає школярам у самовизначенні та самореалізації, сприяє підтримці і розвитку творчих здібностей обдарованих дітей. У Ромнах цього року позмагатися за звання найкращих виявили бажання вісімнадцять учнів десяти загальноосвітніх закладів міста за трьома номінаціями – «Інтелектуал року», «Творча особистість року» та «Спортсмен року».
Конкурс, який об'єднує і батьків, і дітей, і педагогів. Тому перші слова вітання і найкращі мої побажання цим чотирьом прекрасним дівчатам.
Усі конкурсанти отримали дипломи учасників. Переможці ж у кожній із трьох номінацій були нагороджені дипломами першого ступеню, цінними призами та перехідними символами конкурсу, котрі їм вручили переможці минулого року.
Такі конкурси дають для дітей і для вчителя, і для всього педагогічного колективу натхнення, бажання працювати. Досягнення дітей – це досягнення педагогів. Я сьогодні дуже була приємно здивована і дуже пишаюсь своїми учнями. Три представника від нашої школи взяли участь у всіх номінаціях: і творча обдарована дитина, і інтелектуал року, і спортсмен року. Тому я думаю, якщо школа працює, працюють вчителі, є досягнення і можна пишатися нашими успіхами.
Вітали не лише обдарованих школярів, а й їх батьків та педагогів, котрі вкладали у них усі сили, знання та вміння і допомогли юним інтелектуалам, спортсменам та митцям досягти успіхів в улюблених заняттях.
Все-таки е, в тих умовах, в яких сьогодні працюють вчителі, е, що все-таки е, все це на громадських засадах, то я хочу вам ще раз подякувати. Хочу подякувати батькам, які теж підтримують все-таки починання своїх дітей.
І хоча наші педагоги завжди більш ніж гідно справляються зі своїми обов'язками та виховують переможців найрізноманітніших конкурсів і олімпіад, фінансовий бік досягнення успіху майже завжди залишає бажати кращого. Адже якщо школи ще більш-менш забезпечені, то спортивним секціям і центрам позашкільної роботи доводиться виживати на ентузіазмі.
В цьому році вже вкотре ми проводимо міський конкурс «Учень року». В цьому році взяли участь вісімнадцять найкращих учнів шкіл міста у трьох номінаціях: «Творча особистість року», «Інтелектуал року» і «Спортсмен року». Хотілося б, звичайно, щоб до цього конкурсу залучалося якомога більше меценатів, щоб ці обдаровані діти, які дійсно є елітою нашого міста, є опорою, надією, майбутнім не тільки Роменщини, а й Сумщини, мали можливість навчатися, розвиватися в кращих умовах, допомагали нам у нашій роботі із обдарованими дітьми.
Та яким би тернистим не був шлях до успіху, воно того варте. Адже обдарована, всебічно розвинена молодь – це запорука успішного майбутнього не лише окремо взятих міст, а й держави в цілому. Юлія Хижняк, Роман Петренко для телеканалу «Пульсар».